Щороку, 17 вересня, в Україні відзначається День рятувальника. Це професійне свято тих, хто рятує життя, щоразу ризикуючи своїм. Свято справжніх героїв, які здійснюють шляхетні та сміливі вчинки. У переддень свята у Кременчуцькій гімназії №27 працівники ДСНС спільно зі спеціалістом із безпеки в освітньому середовищі провели урок, аби занурити дітей у світ своєї професії.
Буде розповідатися дітям стосовно професії рятувальника, ознайомлення їх з пожежною технікою, пожежно-технічним обладнанням, а також буде наголошено щодо правил пожежної безпеки в побуті, а також щодо правил поведінки під час отримання сигналу повітряна тривога. Захід буде проводитися для дітей початкової школи.
Гасло рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти. І воно якнайкраще відображає цю нелегку професію. Попередження та ліквідація пожежі, аварії та катастрофи, знешкодження боєприпасів. Вони рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань рятувальників. Саме про свої професійні будні розповідали представники оперативної служби школярам.
Мета нашого заходу – показати дітям, донести до них, що таке безпека, що таке небезпека, як поводити себе в таких різних ситуаціях. І трішки, як кажуть, їх так розвантажити, щоб вони подивились на це все. Різні там у нас заходи, легенди.
Цей захід проходив в рамках проєкту «Безпечне освітнє середовище».
Наша школа участвує в проєкті «Безпечне середовище освітнє». І в рамках цього проєкту до нас завітали пожежна частина, щоб ознайомити дітей з роботою пожежників. Цей захід був організований для того, щоб діти знали, куди звернутися в разі пожежі, для чого ця структура існує і як вона працює.
Школярі в захваті від уроку і впевнені, що рятувальник – це героїчна професія. Деякі діти навіть заздалегідь готувалися до зустрічі з представниками ДСНС та приготували невеличкі подарунки.
Мені дуже сподобався захід. Було дуже весело та цікаво. Я бачив пожарну машину, бачив ще огнетушитель. Я себе у ролі рятівника спробував.
Мама мне вчера сказала, я быстренько придумал рисунки нарисовать. Это начало пожара, когда дом горит, и человека надо спасать. А, вот это медик и пожарный. Вот, вот такой вот машине он приехал. Это то же самое, только уже темнеет, и дом не горит. Я подаю эти малюнки пожарным.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.